В сквері неподалік від Палацу культури «Центральний» в Покровському районі активно кипить робота. Фахівці ка пе «Сансервіс» перетворили черговий шматочок землі з газоном на охайно оформлену ділянку, на якій висадили шістнадцять саджанців туї західної брабант. Ця рослина ідеально підходить для ландшафтного дизайну в міських кварталах, невибаглива в догляді за собою, стійко переносить всі випробування українським кліматом.
Виконували роботи з садіння туї західної брабант. Цей вид туї витримує засуху, перепади температурного повітря і знешкоджує шкідливі виброси, які, значить, в нашому місті є. Полив буде, звичайно, як для всієї засушливої зони. Вони витримують засуху, полив буде нормальний, як кажуть, обільний. Буде час від часу їх потрібно буде ще оприскувати, щоб змивати пиль з хвоїнок і щоб вони краще прижилися.
Фахівці сансервісу висадили всі саджанці заздалегідь підготовлені ями в розпушеному ґрунті. Окрім цих представників декоративної флори, озеленювачі навесні в різних куточках міста мають намір висадити ще сакури, барбариси, клени, в'язи, декоративні вишні.
Крім цього, тут ще будуть висаджені горобина плакуча і е, будуть висаджені красиво квітучі чагарники, як і листяні, так і хвойні, з різним забарвленням хвої. Далі по сквері по вулиці Романа Шухевича ми будемо висаджувати шістнадцять штук яблуні плакучої з червоним забарвленням листя, а також груша калері з пірамідальною формою крони, яка вже зацвітає. Ми о, о, прикрашаємо дану, в даному випадку вулицю Романа Шухевича.
Всього цієї весни в планах у фахівців сансервісу виконати посадку семисот сімнадцяти листяних та хвойних дерев, а також більш ніж восьми тисяч хвойних та листяних чагарників на території вулиць, парків та скверів у всіх без виключення районах Кривого Рогу. Все, аби місто і надалі залишалось таким же зеленим, доглянутим, а висаджені дерева та кущі не тільки радували криворіжців, а й насичували повітря додатковими об'ємами кисню. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.